У Запоріжжі ракета влучила у багатоповерхівку у самому центрі міста. Є загиблі та поранені після нічного обстрілу російських загарбників. Вітаю, це ютуб канал "Україна на часі". Мене звати Даріна Глущенко. Головне про атаку далі у відео. У ніч проти вісімнадцятого жовтня російські окупанти шість разів влучили по Запоріжжю. Загинуло двоє людей. Загарбники завдали ракетного удару по багатоповерхівці у центрі міста. Про наслідки нічного удару по Запоріжжю пише начальник Запорізької О В А Юрій Малашко. Він підтвердив удари по місту о першій годині ночі. Один з ударів прийшовся на багатоповерховий будинок у центральній частині Запоріжжя. У результаті російської терористичної атаки загинули дві людини. Є поранені. Як наслідок, зруйнований під'їзд житлового будинку з п'ятого по третій поверхи. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес.
Внаслідок ворожого обстрілу загинуло дві людини, ще три травмовані. З постраждалими на місці працюють психологи Де Ес Ен Ес. Аварійно-рятувальні роботи тривають.
Жителів будинку евакуювали. Влада пообіцяла, що усім нададуть тимчасове житло. Рятувальні роботи тривають та місця влучання обстежують рятувальні служби. Друзі, підписуйтесь на ютуб канал "Україна на часі", ставте лайки, тисніть на дзвіночок та обов'язково надсилайте наші відео друзям, щоб першими отримати оперативну та актуальну інформацію.